Молитва за спочилих. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх, прости їм усі гріхи їх, вільні і невільні, даруй їм Царство Твоє Небесне і сотвори їм вічну пам'ять. Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі й надії на життя вічне спочилих рабів Твоїх, і як благий і чоловіколюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, полегши, відпусти і прости всі провини їх, вільні і невільні, визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя й насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Бо хоч вони й згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно в Отця і Сина і Святого Духа вірували, у Тройці славимого Бога і Тройцю в єдності православно до останнього подиху свого сповідували. Тому будь милостивим до них і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий, упокой. Бо немає людини, щоб жила і не згрішила. Бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя правда вічна. І Ти один Бог милости, щедрот і чоловіколюбства. І Тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.